Колеги, продовжимо наш робочий день. До слова запрошується речник АТО, полковник Андрій Лисенко із оперативною інформацією з місць проведення АТО. Прошу.
Доброго дня, шановні колеги. Противник значно активізував обстріли наших позицій з озброєння, що підлягає відведенню за мінськими домовленостями. Такі епізоди мали місце на Донецькому і Маріупольському напрямках. Зокрема, зафіксовано п'ятнадцять обстрілів українських військових з ста двадцятиміліметрових мінометів, три випадки застосування ста двадцятидвохміліметрових гармат незаконних збройних формувань проти наших воїнів, а також два епізоди бойового застосування ворожих танків. Переважна більшість епізодів порушення режиму тиші зафіксована в районі Донецького аеропорту. Насамперед йдеться про населені пункти Авдіївка, Опитне, Водяне, Піски, район шахти Путилівської. Слід відзначити, що завдяки професіоналізму українських військових та майстерно зведеним укріпленням від брудних провокацій бойовиків в наших лавах ніхто не постраждав. За інформацією Державної прикордонної служби України, протягом минулої доби зафіксовано проліт чотирнадцяти безпілотних літальних апаратів. За даними розвідки, неподалік Донецька, Горлівки, Докучаєвська зафіксовано роботу трьох станцій радіо-, радіоелектронної розвідки Збройних сил Російської Федерації. Також встановлено, що на окупованій території активно працюють російські фахівці у галузі інформаційно-психологічних операцій. Вони мають на озброєнні спецзасоби, що імітують роботу станції мобільних операторів. шостого квітня, наприклад, відбулася масова розсилка ес ем ес-повідомлень абонентам операторів мобільного зв'язку з текстом наступного змісту. З вашого рахунку списано десять гривень на підтримку АТО. Насправді гроші з рахунку не списуються. Ця військово-психологічна операція розрахована на неуважних абонентів. Ми закликаємо всіх громадян проявляти пильність і не піддаватися на провокації противника. За минулу добу внаслідок активних бойових дій загиблих серед українських військовослужбовців немає, двоє отримали поранення. Це сталося внаслідок підриву наших воїнів на розтяжках в районі міста Авдіївка та Світлодарськ. Українська армія поповнюється свіжими силами. З Сум вирушила перша команда з дев'яноста призовників, які проходитимуть службу в підрозділах Збройних сил України, Національної гвардії та Державної спеціальної служби транспорту.
Країни Північної Європи жорстко засуджують дії російського агресора. Міністри оборони Данії, Норвегії, Фінляндії, Швеції та міністр закордонних справ Ісландії опублікували спільне комуніке, назвавши сьогоднішній політичний курс Росії найбільшим викликом європейській безпеці. Цей висновок урядовці зробили, проаналізувавши події в Україні. Міністри вважають, що Росія готова застосовувати військові методи для досягнення своїх політичних цілей, навіть якщо це суперечить принципам міжнародного права. Українські силовики щодня затримують небезпечних злочинців та ворожих агентів. В результаті спецоперації в Одесі Служба безпеки України затримала двадцять дев'ять членів проросійської диверсійної групи. Вони готували політичні вбивства в Одесі та області та займалися підпалом партійних офісів за наказами ватажків бандоформувань Д Н Р та Л Н Р. За планом бойовиків, це мав бути початок дестабілізації ситуації в області. Також в Одесі Ес Бе У затримала колишнього військовослужбовця, який за вказівкою так званих Д Н Р та Л Н Р збирався вчинити ряд терактів. Оперативники вилучили у зловмисника пістолет-кулемет, автомат Калашникова та рушницю, чотирнадцять споряджених магазинів до них, набої, холодну зброю, а також матеріали з антиукраїнською пропагандою. У Костянтинівському районі українські міліціонери затримали двох розбійників, які представлялися співробітниками силових структур України і грабували мирних громадян. Псевдосолдатів затримали вже через кілька годин після скоєння злочину. Це стало можливим через своєчасне звернення постраждалих до органів внутрішніх справ. Правоохоронні органи відкрили кримінальну справу, затриманим загрожує великий термін тюремного ув'язнення з конфіскацією майна. У селі Мемрик Красноармійського району Донецької області затримано шістдесятиоднолітню навідницю бойовиків. В ході допиту жінка зізналася, що збирала інформацію про переміщення військової техніки та дислокацію підрозділів української армії. Всі дані зловмисниця передавала бойовикам. Доказом цього є мобільний телефон з сім-карткою, з якого вона неодноразово телефонувала ворогу. В районі міста Селідове Донецької області українські прикордонники затримали чоловіка, що причетний до діяльності незаконного збройного формування. Він вже переданий міліції і дає свідчення. Триває планова ротація в лавах воїнів А Т О. Участь вчора до Василькова повернувся зведений загін повітряних сил Збройних сил України. Військовослужбовці гідно захищали територіальну цілісність України у найгарячіших точках зони антитерористичної операції. Наші захисники отримали грамоти командувача повітряних сил за відданість та хоробру службу.
одинадцять військових нагороджені почесними нагрудними знаками начальника Генерального штабу Збройних сил України. Також сорок працівників міліції Черкаської області повернулися після виконання бойових завдач в Авдіївці та Артемівську. Зустрічали бійців колеги, друзі та рідні. Вже за тиждень воїни повернуться до виконання своїх обов'язків в області. Водночас зведений загін правоохоронців з Івано-Франківської області вирушив на схід України. Частина міліціонерів вже несла службу в зоні АТО, і свій досвід вони будуть передавати колегам, які відправилися туди вперше. Тривають роботи з розмінування районів Донецької та Луганської областей. Зокрема, неподалік Артемівська військові сапери вже перевірили понад десять гектарів сільськогосподарських угідь. Наші військові докладають усіх зусиль, щоб відновити безпечні умови для роботи в полі. Також фахівці Державної служби України з надзвичайних ситуацій спільно з експертами Міжнародного трастового фонду з підвищення рівня безпеки людини з Республіки Словенія розміновують території Донецької та Луганської областей, що були звільнені від бойовиків. Протягом цього тижня піротехніки обстежили сорок гектарів територій, виявивши сто три вибухонебезпечні предмети. Найбільшу кількість боєприпасів виявили у Слов'янському районі Донецької області та селі Луганське Артемівського району, у селі Камишине Станично-Луганського району та у селах Дмитрівка, Трьохізбенка і Побєда Новоайдарського району. Україна всіма силами підтримує вимушених переселенців з Донбасу. восьмого квітня у місті Красний Лиман за ініціативою районної організації Товариства Червоного Хреста в Україні відбувся благодійний концерт «Тепло душі» на підтримку вимушених переселенців, в якому взяли участь п'ятсот осіб і двадцять трудових колективів. На концерті було зібрано вісім тисяч гривень, вісімсот одиниць одягу та взуття, близько ста кілограмів продуктів харчування. Водночас на окупованих територіях поглиблюється гуманітарна криза і триває розвал фінансової системи. За оперативною інформацією, через занижений курс гривні до російського рубля, встановлений окупаційною адміністрацією, підприємці міста Луганська відмовляються здійснювати оплату за продукцію російськими рублями. Курс два до одного, який встановили ватажки бойовиків, не відповідає реальній купівельній спроможності валюти і змушує підприємців працювати у збиток.
А зараз історія ще про одного українського героя, який захищає батьківщину на передовій. Це Максим Негров, один з багатьох українців, який до Революції Гідності не мав жодного відношення до військової справи. Херсонець Максим працював юристом, викладав в університеті, але Євромайдан змінив його, як і мільйони наших українців. Після анексії Криму Максим вирішити, вирішив стати до лав Збройних сил і потрапив до морської піхоти. З перших днів служби хлопець прагнув поїхати на передову, і після відповідної військової підготовки він вирушив на Донбас. Одного разу підрозділ морських піхотинців був направлений в одну із найгарячіших точок лінії оборони, де бойовики вирішили здійснити прорив. В тому запеклому протистоянні командування сектору найбільше покладало надію саме на морпіхів. Вони мали стримати наступ і допомогти бойовим товаришам з інших підрозділів. Бій видався запеклим, він тривав аж чотири доби. Весь цей час Максим був в бою, а його підрозділ щоразу давав відсіч силам російських окупантів. В результаті українські морпіхи вийшли переможцями. Кожен такий боєць, як Максим, на вагу золота, адже з них складається сильна українська армія і кується наша спільна перемога. На цьому поки що все. Будь ласка, ваше питання.
Дякую, пане Андрію. Питання.
Валерія Кондратова, Ліга Бізнес-Інформ. Сьогодні один з російських депутатів запропонував звернутися до міністра оборони Росії із закликом вести російських миротворців на Донбас для того, щоб, цитую, стежити за дотриманням режиму припинення вогню і охолодити, звичайно, запал Києва. Що Україна буде робити у випадку, якщо Росія, наприклад, прийме таке рішення?
Справа в тім, що рішення щодо введення миротворчого контингенту на територію будь-якої країни – це повноваження Ради безпеки ООН, а також має бути погодження саме керівництва цієї країни, на територію якої має бути введений миротворчий контингент. Тому цей, скажімо так, демарш російського депутата можна вважати не більш як незрозумілим кроком, спрямованим просто на те, щоб підняти свій піар-рівень і засвітитися в пресі.
Колеги, чи є ще запитання? Запитань немає. Дякую вам, пане Андрію.
Дякую всім.
Брифінг завершено.